Ми... Всім привіт, ми на ринку. Хочу грушок ось цих. Гарні грушки. Солодкі, треба мені купити. Грушечок вони по п'ятдесят гривень. Так, яблука різні, ну цін тут не пише, не знаю. Побачимо. Ось. Зараз купимо яблук. Те, грушок.
Вони
М'які і смачні були.
ну, така і сочні.
Так, це мені грушечки набирають. Робота йде, контора пише. <laughs> А, а гроші прийдеться мені платити.
Що за така контора?
А яблука в яку ціну ваші?
Та різно, і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять, Голден чотирнадцять гривень.
А Голден в яку? Чотири. Чорний принц.
чотирнадцять гривень.
тринадцять.
тринадцять.
Ось ці червоні тринадцять.
А я не пам'ятаю, які були.
Голден скільки?
Бачите, я пам'ятаю.
чотирнадцять.
Голден чотирнадцять.
А Фуджі?
Фуджі п'ятнадцять.
Фуджі п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Муцу?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Де Коста?
Ті чотирнадцять.
двісті десять. Ні, ні, то за грушку.
Добре, а я буду тебе знімати. Ага.
Виконує.
Так, Валентин носить мої грушки, я купила.
А ти в конту попав.
Так, тут наш
У флеску.
Далі розказуйте.
чорнослив.
Записуйте.
Ну розказуйте.
Записуємо.
Що, що писати?
Чорнослив по чому ваший?
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень.
І сім, сімдесят з костомах.
Ага, з костомахою, ні, з костомахою ні.
сімдесят з кісточкою.
Е, вуджений грушка.
Буджина грушка.
Духова.
Скільки вона?
Е, сімдесят гривень. Лиш мене не знімай, бо я без зубів.
Вас ні.
Ні, я вас не знімаю, я тільки, тільки все остальне.
Ага, так. Це
А, а думаєте, якщо ви без зубів, то що вас хтось прийде кусати, чи що?
тут, тут коби в кармані було.
О, то саме головне.
Е, грушка, звичайна, сорок, а дичка то лісова сімдесят.
Ага, оце лісова дичка.
дев'яносто гривень.
Так.
Лісова сімдесят. Дякую.
Дякуємо.
сорок гривень. Це все один сорт, різниця лише в калібрі. І тепер дивіться. Пробуємо смак.
Так, йдемо далі. Що тут далі? Ми грушки купили. Так.
Скільки там ви набрали? Добре.
Яблука.
тридцять три гривні. шістдесят гривень.
Ціна.
А дайте ще з двісті грам грушки.
Узвари варити всі ціни.
Вона в яку ціну?
А от десять гривень пучок.
Ага.
Пучочок дуже гарна, така саменька рвали, самі. Чи це ви фотографіруєте?
На пучок десять гривень.
Я, я брати не буду, бо я маю домашню, а вони, може, будуть, я не знаю. Ну, дуже гарна калина.
А це ви собі просто так, да?
То у вас дика, а це
У вас
Калина гарна.
садова.
дика, а у нас садова.
Пучок десять гривень.
Так. Чорнослив по дев'яносто гривнів, по сімдесят є з костомахами. Яблука по десять голден.
Ліголь дванадцять. От. По різні, різні ціни.
Добре, Григорович, я підійду.
Акція по вісім гривень яблука. Ось такі. По десять. Різні ціни. Яблучка різні, різні ціни.
То й цей весь.
Так, капуста по дванадцять, яблука по одинадцять, дванадцять, морква двадцять два гривні, цибуля тридцять. Яблука по десять. Так. Всі цукерки по сто тридцять п'ять гривнів. Огірки довгі сімдесят п'ять, кабачок сімдесят п'ять, чері сто двадцять. Звичайні помідори сімдесят п'ять. Мені баба заказувала огірків купити, кілограм треба буде купити ще.
А ну, молодіж, дайте якусь сюди.
Проходьте, проходьте. Так, капуста свіжа по двадцять. Пекінки нема ціни. Ось такі діла.
Тут нічого не треба? Там далі?
Йдемо, подивимося ще. Так, мені дайте три кілограми. Я візьму.
Ви мені заслугу.
<laughs> Так, беремо клементинки за шістдесят п'ять гривень.
Тут нема коли спати.
Я ще задумалася.
Вона пробувала, чи солодко, чи ні.
Віка, ви кому знімаєте? То боже, будемо там десять років чи що?
Ні, вас не видно буде. Ні, ні, ми людей не показуємо. Так, капуста пекінка двадцять п'ять, така двадцять п'ять, цибуля двадцять вісім, морква по двадцять. По шістдесят. Ось такі то.
Чемпіони, яку ціну? Пані, гриби яку ціну?
Огірки по вісімдесят, ті, що я беру. А ці довгі по сімдесят п'ять. Так, капуста. І того мені ще зважте два кілограми.
А яка ціна? Скажіть ще раз, будь ласка.
Во...
Ні.
Ні, вас там не буде.
вісімдесят довгі, шістдесят п'ять короткі.
Попадете в Ютуб. Чого?
Так, ціна айсберг сто двадцять, салат. Помідори сімдесят п'ять.
А чері?
Так, чері сто п'ять.
Давайте мені той кульочок, я буду тримати.
Почекай, зараз, зараз, я заберу в тебе, чекай.
Ні, я буду тримати.
Ну, певні. Зараз будемо. Ой, зеленинка. Все. Зараз даю. Так, дуже солодкі шістдесят п'ять мандарини. А хур...
А хурма в яку ціну?
хурма в яку ціну? Ага.
Хурма сто двадцять.
Хурма сто двадцять. Ладно, йдемо ще подивимося, може ще.
Ще банани. А банани в яку ціну у вас?
Так, банани сімдесят. Ось ці о.
Банани сімдесят.
Такі такі великі, а сто шістдесят такі. Теж королівські, але менші.
Але вони смачні?
Дуже добре. Візьміть, понюхайте його.
Так. А виноград яку ціну?
сімдесят п'ять.
Він солодкий? Виноград солодкий? <laughs> Буду.
Ананас будете брати чи ні?
Хочу ананаса.
Якого давати?
Смачного.
І той, і той смачний, тільки розмір.
З більших, з більших дайте. Здайте з більших, тільки смачного.
Один.
Да, хватить одного.
Вам коли їсти?
На, різ...
Ближчим часом чи що тут?
На різдвяні свята.
Ото його.
Добре. Так, і дайте ще мені винограду.
Такого давати чи такого?
А котрий...
сімдесят п'ять і сто п'ятдесят.
Давайте я буду.
Я навіть не знаю. А котрий з них смачніший, солодший?
Попробуйте.
Він якийсь м'який тут.
Ні, він добрий, дивіться.
Постоїть, ні? І що, і що?
Навпаки, якщо гичка мотається, значить він не зелений. Навпаки, вибирають всі жовтіший.
Ага. Ну, нам, щоб смачно було.
Я можу вам дати зеленіший.
Ні, зеленого не хочу, бо то мені мала заказувала.
Ви краще знаєте, давайте.
Мені має бути смачно. Давайте того мені.
Скільки?
Знаю, десь так кілограм півтора хватить. Ми його не знімаємо, ми ціни знімаємо.
А може я стану популярним, мене теж знімають.
Можна? То я зніму.
Можна.
От такий пан мені накладає виноград. Тут зараз будемо брати. <laughs> Це без проблем.
Ще кидати, дивіться.
Ну давайте ще з одну китай.
Ще одну.
Так.
Що далі, кажіть?
І ще вино... е, банани по чому у вас?
Дивіться, такі сімдесят вісім, такі сорок.
На сорок чорні дуже.
Вони же чорні, ні, не хочу. Давайте таких.
Одну в'язочку, меншу, більшу.
Навірно, та і хватить.
Рахуй, двісті п'ятдесят ананас.
Так, ананас двісті п'ятдесят. Виноград скільки? Ага, сто вісім виноград. Зараз, зараз, Наталі, зараз ми все поскладаємо.
І сто двадцять вісім бананів.
І сто двадцять вісім. Добре.
Все?